Перетворити продовольство на зброю. Кремль вийшов із зернової угоди, нагадаємо, 17 липня, після чого почав завдавати ракетних ударів по портовій інфраструктурі України. І цю всю ситуацію, міжнародну панораму також обговоримо з Максимом Джигуном, політичним експертом. Пане Максиме, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас, пане Максиме? Ми вас бачимо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чого ви очікуєте, як експерт-міжнародник, від цієї зустрічі у форматі Рада Україна-НАТО?
Ну, перш за все, маємо відзначити.
Так, у нас проблеми зі зв'язком. Зараз будемо сподіватися, що режисери...
Ви нас чуєте, пане Максиме?
Так, я вас чую, але щось трошки перебиває. Так, я кажу, що перш за все важливий це засідання Ради Україна-НАТО в тому, що це принципово новий формат співпраці.
Давайте спробуємо.
Якщо раніше ми були таким спостерігачем за тим, що відбувається,
Пане Максиме, якщо у вас вдома хтось ще є або в офісі використовують Wi-Fi, попросіть їх вийти з мережі.
Перепрошуємо наших
Мені здається, вони вас відбирають трошечки зв'язок, трафік, так.
трафік.
кладуть можливість. Так, я з дозволу розпочну знову. Це принципово новий формат співпраці, якого в нас раніше не було. Раніше на полях НАТО ми були у форматі спостерігача, а от зараз маємо можливість навіть ініціювати подібні зустрічі, на яких присутні посли при НАТО усіх країн-членів Альянсу, плюс України, що є вже саме по собі доволі важливим фактором. Другий момент – це те, що найважливішим у цьому контексті Ради України НАТО, яка відбудеться сьогодні, це, власне, фіксація злочину Росії, причому не тільки, скажімо, проти України, але й проти міжнародної спільноти, проти міжнародної продовольчої безпеки. Усі в світі бачать, що сьогодні Україна воює не з військовими об'єктами, а з цивільною інфраструктурою, з історичною спадщиною ЮНЕСКО в Одесі і насправді зі звичайними цивільними людьми. І цим кроком Росія фактично підтверджує, що це держава-терорист, це держава, яка порушує правила і звичаї війни, це країна, яка порушує всі норми міжнародного морського права. І от, власне, від того, наскільки Україна зможе донести до країн-членів Альянсу, що Росія поводиться як терорист і зафіксує це, і залежатимуть подальші кроки. Тому що ми, власне, спостерігаємо, що світ з обережністю доволі спостерігає за ситуацією в Україні, як свідчать ось ці 17 місяців фактично війни, досі, на жаль, залишаються країни в НАТО, які побоюються Путіна і не хочуть ось цієї ескалації. Тому дуже важливо підтверджувати статусність ось цю терористичну Росії і того, що вона однозначно не готова ані до якоїсь деескалації, ані до забезпечення стійкого миру у світі. І наше завдання довести фактично до країн Альянсу, що Чорне море – це точно не море Росії внутрішнє, це радше навпаки море країн НАТО, де зараз омивають, море омиває три країни-члени Альянсу, в перспективі буде омивати 5. Я зараз про Україну і Грузію, ми на це дуже сподіваємося. Тому, власне, ми маємо довести свою позицію. Питання в тому, чи варто нам після засідання цієї ради очікувати на якусь радикальну зміну ситуації втручання країн НАТО до вивезення зерна з конвоями, там, наприклад, країн НАТО. Очевидно, що ні. Зважаючи на те, що деякі країни Альянсу й досі побоюються Росії. Але справа в тому, що є окремі держави, які можуть активно втрутитися в цей процес і повернути все на попередній рівень, коли цей зерновий коридор працював. Я зараз веду мову про Туреччину, про країну дуже цікаву із таким собі лідером, неоднозначним, але разом з тим, який не боїться точно Путіна, і це неодноразово демонстрував. Я би так сказав, якщо можна, витирав ноги неодноразово Путіна, і той, що найважливіше, не мав можливості ніяк на це відреагувати. Тому, власне, тут багато що грає роль Туреччини, зважаючи на те, що більшість суден, які вивозять українське зерно з портів наших, вони є турецької реєстрації, належать турецьким бізнесменам. Туреччина – це держава, яка отримує величезні прибутки від зернової ініціативи, оскільки вона купує першою зерно, вона перевалює його в своїх там портах і перекидає надалі там до країн глобального півдня, до країн іноді Латинської Америки. Тому, власне, я думаю, що фактор Туреччини тут є принципово важливим, але що варто відзначити, те, що Ердоган однозначно буде намагатися виграти для себе інші преференції у результаті повернення до зернової ініціативи і, наприклад, забезпечення перевезення цього зерна самостійно, скажімо. Це може бути питання і подальшої інтеграції до Європейського Союзу, чого зараз дуже потребує Ердоган. Це може бути питання розблокування продажу Туреччині окремих там видів озброєння, тих самих винищувачів F-35. Тобто Ердоган – це такий умілий гравець, який зараз може спробувати зіграти на цьому питанні і, скажімо, повернувши Україну до зернової угоди, виграти самостійно.